На Рівненщині стався вибух у приватному гаражі, а все через газовий балон. У результаті зруйновано стіну та пошкоджено автомобіль ВАЗ.
Коли рятувальники розібрали зруйновані стіни гаража і потрапили всередину, з'ясували, що газобалонна установка на легковому автомобілі не пошкоджена. Поруч також знаходився ще один газовий балон, він також був не пошкоджений. Що стало причиною вибуху і руйнування гаражу, наразі встановлюють працівники міліції.
Подія сталася вночі у місті Дубно. Саме через пізню пору і вдалося уникнути жертв, але потужний вибух розбудив усіх сусідів.
Жителі будинків, у дворі яких знаходився двохрівневий гараж, почули якийсь шум. Коли вийшли на вулицю, побачили, що одна стіна гаража повністю зруйнована, як з'ясувалося в результаті вибуху. Також в результаті вибуху було пошкоджено кілька вікон із цих будинків, а також пошкоджені двері. В гаражі, як з'ясувалося, був автомобіль ВАЗ-2107, який заправлявся газом. Наразі з'ясовують причини всі вибуху. Постраждалих осіб немає. Автомобіль належав жителю міста Дубно 1973 року народження. Кримінальне провадження поки що не відкрито, проводиться перевірка.